І починаємо ми з парочки піків. Один з трьох вісімдесят п'ять і вище. Поїхали. Давай. Перший у нас Роберт Левандовський. Інформ непогано. Наступний буде пік один з чотирьох вісімдесят чотири і вище. Давай. Герасі. Вейер. Ну, хоч вище рейтингу можна? Ні, окей, ладно. І ще один. Один з трьох вісімдесят п'ять і вище. Давай. Хто це? Маккейб. Інформ і не TOTY. Алісон вісімдесят дев'ять. Один з чотирьох вісімдесят чотири плюс. Хто тут? Маджері. Що, знову будуть тільки вісімдесят четверті? Ну, будь ласка, ну хочу вісімдесят п'яту. Там. вісімдесят два плюс ікс чотирнадцять. Walkout. Нападник. Франція. Е, Катото. Так. Double з ким? Бля. вісімдесят два плюс ікс чотирнадцять. Walkout. Ілкай Гюндоган. вісімдесят два плюс ікс чотирнадцять. Наступний такий, навіть без волкауту цього разу жах. вісімдесят два плюс ікс чотирнадцять. Walkout. Чого близького до синього кольору. У нас тут Лука Модріч. вісімдесят два плюс ікс чотирнадцять. Без волкауту. Наступний walkout. Пайор. Один з трьох, вісімдесят п'ять і вище. Пік за ес бе че. вісімдесят сім. вісімдесят шість, не синій, вісімдесят шість. Наступний вісімдесят два плюс чотирнадцять. Walkout. Правий вінгер, Англія, Мід. вісімдесят вісім, наскільки пам'ятаю. Ні, Манчестер Сіті це Келлі. вісімдесят шість. вісімдесят два плюс чотирнадцять, walkout, нападник, Осімхен. вісімдесят два плюс чотирнадцять, walkout. Віктор Осімхен. Знову. Трохи паків і піків я відкрив під час TOTY нападників, але головну ставку я роблю на півзахист. Тут картки, які я хочу зловити найбільше, і ті, які більш реалістично зловити, ніж нападників. І я не роблю ставку на повну команду, бо минулого року вони помітно знизили шанс випадіння TOTY карток. Що ж, у нас дванадцять піків. Піки за сезонні нагороди, тут купа найкрутіших піків. Починаємо. Один з чотирьох, вісімдесят чотири і вище. Давай.
сімдесят п'ять інформ, добре. Один з п'яти. вісімдесят чотири і вище. Хто? п'ять. вісімдесят шість. Наступний пік такий самий. Один з п'яти. Дібал вісімдесят сім. Деклан Райс. Окей, вісімдесят сім насипало. Один з двох. вісімдесят п'ять і вище. Мартін Едегор. Прекрасно. Такий самий пік. Кобаль вісімдесят вісім. Один з трьох вісімдесят п'ять плюс. вісімдесят сім. І знову Мартін Едегор. У мене вже, мабуть, в ес бі сі Storage їх штук шість, може, сім. Знову один з трьох. Давай. Неймар. Тепер один з чотирьох. Будь ласка. Деклан, знову Мартін Едегор, Інформ Мандей. Один з п'яти, вісімдесят п'ять і вище. Інформ Джанлуїджі Доннарумма. Тепер у нас три піки з виключно волкаутами. Один з трьох вісімдесят шість і вище. Хочу тут побирати гравців по одному. Зомер, Хемп і Мартін Едегор. Один з двох вісімдесят сім і вище. То. Зомер і Деклан Райс. І останнім я обрав саме пік один з чотирьох вісімдесят шість і вище. Давай. Віримо. Синю картку, будь ласка. Паредес, поклич, будь ласка, напарниць. Пліз. Бруно Фернандес і Бернардо Сілва.